Отруєння випарами гнилої картоплі на Львівщині, що могло стати причиною чотирьох летальних випадків. Перша версія – вуглекислий газ. Газ, який утворюється від гниття, озвучили деякі ЗМІ. Напевно, ЗМІ сплутали дію вуглекислого газу з чадним газом. Чадний газ не утворюється від гниття. Тому версія з втратою свідомості та задухою від високої концентрації вуглекислого газу при відкритій коморі, вона є неправдоподібною. Друга версія – соланін, отрута, яка утворюється в паростках картоплі. Його смертельна доза в організмі 360 мг. Чи реально було вдихнути таку кількість соланіна у свій організм, щоб він міг швидко так подіяти? Точно ні. Хоча слідство ще не оголосило про свої результати, проте найочевиднішою версією отруєння є сірководень. Сірководень – це газ, який може утворюватися в силосних ямах під час гниття сільськогосподарської продукції.